А зараз я хочу показати, як запускати генератор і, що найважливіше, це як його готувати до запуску. Ми це будемо робити на прикладі генератора MGG-37 ES, тобто він має і ручний, і електричний старт, і, власне, ми покажемо, як робити і таким чином, і таким. Найперше, що нам треба зробити, це, діставши його з коробки, приготувати до запуску. Найперше, це підключення акумуляторної батареї для електростартеру. Власне, це робиться отаким от ключем на 7, торцевою головкою на 7. І найзручніший спосіб — це відкрутити акумулятор, витягнути його на зовнішню сторону і вже підключати клеми, бо не дуже зручно буде червону клему під'єднувати. Зараз я покажу, як це робити. От, власне, ми звільнили акумулятор, і в нас є доступ до клем та до контактів акумулятора. Знімаємо захисні такі гумові накладочки. Далі в нас у комплекті, вже у стандартному комплекті поставки йдуть отакі два болти з гайками. І вони, власне, їх головна ціль — це закріплення клем та контактів на акумуляторній батареї. Ось робиться це ось таким чином. Так, батарея у нас вже під'єднана, ставимо її на місце. От, батарея готова. Далі нам треба наповнити наш масляний картер, власне, мастилом, бо якась його кількість вже там є, але її достатньо лише для консервування, для транспортування, і її буде недостатньо для того, щоб повноцінно працював двигун і працював у нормальному своєму режимі. Це зручніше робити, коли ми перегортаємо на торець генератор, тому так ми і зробимо зараз. Що для цього треба зробити? Ми відкручуємо кришку масляного резервуару. Ось як бачите, тут на нашому щупі рівень масла показується менше, ніж низький. Тобто це такий мінімальний для транспортування необхідний об'єм, але його недостатньо для коректної роботи двигуна. Наша мета буде наповнити резервуар так, щоб було десь посередині в ідеалі, але не більше, ніж максимум, ніж літерка H, тобто high level.
Об'єм картеру тут 600 мл, тому ми приблизно десь грамів 400, мабуть, зальємо, щоб, напевно, все було у нас добре. Стосовно масла, яке масло ми використовуємо? Як я вже казав раніше, найкращий вид масла — це 10В40, 10В30. Власне, тут ми і маємо 10В40, це такий оптимальний сценарій для бензинових генераторів. Ну і більш-менш відомий виробник, бо це гарантує хоча б мінімально, але гарантує його якість. Краще використовувати лієчку, щоб все було акуратно і красиво. Так, зараз ми так оце зробимо. У нас тут 1 літр, тобто, якщо ми хочемо 400 налити, має залишитись 600. Давайте так на це і орієнтуватись. 800. 700. Ну, от десь так. Цього точно має бути достатньо. Зараз ми, коли його поставимо на своє природнє таке положення і трохи зачекаємо, там буквально декілька секунд, ну, маємо отримати більш-менш достовірний вже рівень масла у картері і перевіримо це щупом. А поки ми можемо наповнювати бак бензином, і це, власне, ті дві рідини, які нам потрібні для того, щоб підготувати генератор для запуску і до його коректної роботи. Відкриваємо кришку паливної горловини. Тут, до речі, як ми пам'ятаємо, є ключі для електростартера. Не забуваємо їх витягти до того, як заливати сюди бензин. Перевіряємо, щоб було рівно встановлено це ситечко, цей фільтр паливний, щоб він не був перекошений і все було з ним добре. І, власне, заливаємо бензин. Краще теж використовувати лієчку, це зручніше і, ну, власне, буде охайніше виглядати. Закриваємо наш паливний бак. Зараз я налив досить малий об'єм палива, і тому ми не можемо тут зараз побачити, як це відображається на цьому вікошку, яке показує рівень палива у баку. Але, в принципі, з його більшим об'ємом це буде очевидно і досить так класно видно, що рівень палива, наприклад, там завеликий чи замалий, і ви можете відслідковувати вже в процесі роботи об'єм палива.
Власне, давайте перевіримо, що там в нас з маслом. Трохи часу пройшло, і я думаю, що можна якось буде більш-менш об'єктивно орієнтуватися про його рівень. Відкручуємо ковпачок і дивимося, що в нас тут показує наш щуп. Ну так, воно, мабуть, ще не стекло повністю, але вже видно, що трохи більше став рівень. Він явно більше, ніж літера L латинська, тобто це не мінімальний вже об'єм, а трохи більший. Ми так досить обережно наливали, може, можна ще більше було б зробити, але 400 мл це вже, в принципі, вище, ніж мінімальний об'єм однозначно, і можна його вже використовувати, і він буде коректно працювати. Двигун буде задоволений і скаже нам дякую. От. Далі, з важливого, в нас під'єднана вже акумуляторна батарея, в нас вже ми знайшли ключі, ми залили масло і залили паливо. Тепер треба підготувати до запуску генератор, встановивши всі вимикачі, перемикачі, тумблери і усілякі штуки у правильне положення. Перше, що ми маємо зробити, це вимкнути подачу електроенергії на наші роз'єми, на розетки. Це положення OFF. Далі ми маємо, ну, поки що в такому положенні залишити ключ і вже тільки перед стартом перевести його у положення ON. Далі ось тут буде краще видно, я хочу вам показати, що треба робити тут. В нас є паливний вентиль, його треба з положення OFF перемикнути у положення ON. Тобто ми відкриваємо шлях паливу до двигуна. І в нас є повітряна заслонка, яку ми, у разі, якщо генератор запускається вперше або на холодну, ми його маємо перевести у закрите положення. І, власне, це зображено на цьому стікері. Такий, ну, більш розповсюджений сценарій буде, коли ми його запускаємо після довготривалого простою або взагалі вперше. Тобто зараз він у цьому лівому положенні і він закритий, ця заслонка закрита. Далі нам треба вже перевести запалення у положення ON. І, власне, ми можемо перейти до запуску генератору. У нас все заправлено, все виставлено у правильних положеннях. І давайте спочатку спробуємо зробити це у ручному режимі, тобто за допомогою нашої шморгалки. Пробуємо. Вуаля!
Власне, другий сценарій, який в нас можливий, це запуск від акумулятора, тобто це електростартер. Він більш простий, бо не потребує якогось фізичного зусилля. Все виглядає точнісінько так само, як це було і при ручному старті. Тобто в нас всі вимикачі у тому ж положенні, паливний вентиль відкритий, повітряна заслонка закрита. Переводимо ключ у положення ON. І, власне, потім ми запускаємо генератор, повертаючи ключ за годинниковою стрілкою у положення старт, і так тримаємо, ну, там, власне, 1-2 секунди, поки він заведеться. Одразу після того, як він завівся, ми також переводимо повітряну заслонку у положення відкрито. І тоді стабілізуються його оберти і стабілізується його робота. Давайте спробуємо. Як бачите, цифровий дисплей одразу починає показувати вихідну напругу. Разом з тим, у користувача є можливість відслідковування чотирьох параметрів. Перемикання між ними здійснюється за допомогою кнопки на корпусі дисплея. Отже, це вихідна напруга, частота електричного току, що генерується, кількість мотогодин з початку останнього запуску генератора та загальний пробіг у моточасах з початку експлуатації приладу. Як ви могли бачити, частота наразі знаходиться на рівні 55 Гц. Щоб її змінити, знадобиться проста викрутка, і давайте розберемося, як це робиться. Зі сторони повітряного фільтра треба знайти ось цей регулюючий гвинт та простими обертами змінити частоту обертів двигуна. В нашому випадку для отримання цільової частоти у 50 Гц необхідно зменшити оберти, обертаючи гвинт проти годинникової стрілки. Дуже зручно, що користувач має можливість відслідковувати найменші зміни параметру на дисплеї у режимі реального часу та з великою точністю. Готово. Тепер наш генератор видає ток зі стабільною частотою 50 Гц. Це улюблена частота високочутливих приладів, які просто не зможуть запуститись при інших параметрах току. Тепер давайте подивимось, як правильно під'єднувати електричні прилади до працюючого генератора. Все дуже просто, треба лише попередньо увімкнути подачу електроенергії на розетки та впевнитись, що вилка приладу до кінця підключена.